Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Дочекалися! Рівненський Верес здобуває другу перемогу у сезоні.
Для тренерів це кілька років життя забрала ця гра.
Прикра нічия. Рівненський Кардинал зіграв у нічию із останньою командою екстраліги.
Перевага була за нами, але рахунок на табло 1-1.
Призери із Квасилова. Четверо вихованців залу боротьби у Квасилові привезли 5 медалей із чемпіонату світу з комбат джиу-джитсу.
Я дуже задоволений вообще в загальному результатом, що всі приїхали з медалями.
Нарешті це трапилося. Рівненський Верес перервав безвиграшну серію у 8 матчів. На домашньому авангарді рівняни вперше із вересня цього року перемогли. На арені Вереса не вистояв харківський Металіст 19-25. Рахунок поєдинку надзвичайно бойовий – 4-3. Більше того, переможний гол було забито на 89-й хвилині гравцем, який вийшов на заміну. Перемога над Металістом 19-25 стала для Сергія Лавриненка другою на чолі рівненської команди за 14 матчів. Перед грою президент Вереса дав розгорнуте інтерв'ю і для вболівальників на платформі YouTube, і для журналістів. Не приховував, якщо програють, то цей поєдинок може стати останнім для Лавриненка і його штабу. З'явився, коли було найбільше треба. Віталій Дахновський відновився від травми і після тримісячної паузи вийшов у старті народної команди. Повернувся Віталій не за найкращих обставин. Верес не може перемогти протягом 8 матчів поспіль. Востаннє тріумфальне ура! Гравці народної команди кричали ще у вересні після єдиної на 13 матчів перемоги у сезоні. Далі довгих 8 поєдинків болю, розчарування та неприємних розмов як в бік гравців, так і тренерського штабу. Найбільше діставалося Сергію Лавриненку. Втім, коуч рівнян спокійно і виважено відповідав на неприємні питання, навіть після 5-2 від Руху.
Зараз можна і Моурінью сюди поставити, і Гвардіолу, але є певні моменти, які змінити дуже важко.
Напередодні гри із Металістом 19-25 Іван Надіїн дав чітко зрозуміти: поразка від Металіста 19-25 може стати останньою для тренерського штабу Лавриненка. Від Вереса чекали лише перемоги, чекали дива.
Ми сподіваємося, що ми виграємо Металіста. Але, ну, насправді, ну, нам це дійсно відрізок. І нам треба сідати і приймати рішення. Або Або.
І саме за такої наелектризованої атмосфери повертається Віталій Дахновський, ключова фігура у матчі із «Металістом 1925». Гравець вийшов битися на футбольне поле за власну гідність і емблему клубу, який дав Віталію дорогу у великий футбол. Розпочалося усе традиційно для рівнян. Вони пропустили у дебюті гри. Євген Шевченко стрибає у безглуздий і незрозумілий підкат. Жовта картка і стандарт на ворота Вереса. Габелок навішує, рівняни незграбно виносять м'яч, добивання, помилка Когута і 0-1. Андрій Борячук відкриває рахунок на третій хвилині матчу. Через 6 хвилин по тому вперше на авансцену виходить Дахновський. Віталій прочитав передачу суперника, перехопив м'яч і на крейсерській швидкості побіг на ворота гостей. Зупинили гравця ціною червоної картки. Ігор Курило залишає харків'ян в меншості на 9-й хвилині. Граючи в більшості, рівняни виводять на удар Дахновського. Мозіль тягне м'яч, але Євген Шевченко встигає першим на добиванні. 1-1 станом на 14-ту хвилину.
Євген Шевченко на 14-й хвилині матчу забиває свій другий м'яч за Верес.
Після забитого Верес контролює гру та створює моменти біля воріт гостей. Хорошу нагоду марнує Денис Балан. Не влучає із вбивчої позиції у ворота Дахновський. Приклався із-за меж штрафного майданчику Яго, теж повз ворота. А от Владислав Шарай пробачати опоненту не збирався. Отримавши пас від Яго, Шарай в два дотики сконструював дивогол. Рівняни вперше у матчі повели в рахунку і пішли за переваги відпочивати. Тренерський штаб дає чітку настанову команді на другу половину.
То, що нам тренера сказали в перериві, щоб ми нагнітали, що нам треба забити швидкий гол, щоб ми довели до спокійного результату.
Але спокійно, як виявилося, це не стиль Вереса. Рівняни побігли забивати третій, але натомість пропустили. На 55-й хвилині матчу «Металіст 1925» вибігає в стрімку контратаку. Борячук віддає на зовсім забутого усіма Ростислава Русина, і той без шансів для Когута вганяє м'яч у верхній кут воріт. 2-2. Втім, те, що сталося за 4 хвилини по тому, шокувало навіть звиклих до будь-яких потрясінь вболівальників народної команди. Банальний навіс з кута поля. Кучеренко програє верхову дуель, і Євгеній Ткачук вдруге у матчі виводить харків'ян уперед. Гості забивають двічі, граючи в меншості.
У нас сильні гравці, ми в них дуже сильно віримо. І під час перерви ми це сказали, що нам не потрібно сідати в низький блок, ми потрібно грати агресивніше, навіть не дивлячись на те, що нас на одного менше.
На 68-й хвилині знову Дахновський у центрі подій. Гравець хитро підставився і заробив пенальті. 11-метровий взявся виконувати сам Віталій, холоднокровно розвівши воротаря та м'яч по різних кутах. 3-3. Лавриненко йде ва-банк, вливає у гру свіжу кров. З'являється Денис Світюха на 78-й та Микола Гайдучик на 86-й хвилині. Саме цей дует приносить рівнянам перемогу. На 89-й хвилині Шевченко виконує навіс. Світюха виграє повітря, а Гайдучик Гайдучик швидше інших розбирається у воротарському майданчику гостей.
Немає положення поза грою! Немає! Немає положення поза грою! Забиває Верес! Забиває Микола Гайдучик!
Металіст 19-25 йде на останній штурм. Арбітр додає 8 хвилин і на останній доданій трапився доволі суперечливий момент. М'яч влучає у руку Світюсі, але арбітр вважає, що це не пенальті. На цьому й завершили. Довгоочікувана та вистраждана перемога Вереса. Здобувається вона тоді, коли на карту ставлять все.
Я думаю, для вболівальників побачити 7 забитих м'ячів – це досить цікавий матч. Для тренерів це кілька років життя забрала ця гра, валідольна гра, але нічого, рухаємось.
Металіст 19-25 зробив усе, аби вивести бодай один заліковий пункт із Рівного. Втім, цей день був щасливішим саме для Вереса. І у цього везіння є пояснення.
Ти змінив свій імідж, я про вуса. Розкажи, будь ласка, <laughs> про це.
<laughs> Це ми з Андрієм Лісниченком просто в жарт вирішили залишити вуса і сказали на фарт.
Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд.
На цей раз Лавриненко втримався. Він досі головний і у цьому році має ще дві гри, аби покращити як турнірне становище, так і зняти напругу навколо себе. Втім, це буде зробити дуже непросто, адже грати доведеться вдома проти Полісся та на виїзді із донецьким Шахтарем. Далі зимова пауза і є час, аби перевести подих та доукомплектувати команду. Це, звісно, якщо наглядова рада не візьметься за зміну тренера. Молодіжка народного клубу справу до валідолу доводити не стала. Хлопці Олега Шандрука не без проблем, але впевнено розібралися із однолітками з Металіста 19-25. Рівняни дуже впевнено розпочали, забивши до 31-ї хвилини два м'ячі. При першому голі допоміг автогол, а от другий м'яч на рахунку капітана Олександра Савчука. Гості зуміли забити теж. Відтак 2-1 після першого тайму. У другій половині команди швидко обмінялися голами. За рівнян забив Михайло Протасевич на 54-й хвилині. Гості відповіли голом через хвилину 3-2. Далі безгольова 20-хвилинка і Орест Лепський на 80-й та Ігор Вороб'як на 85-й забивають ще два м'ячі для Вереса. Підсумкових 5-2 і четверта перемога для команди Олега Шандрука.
Звісно, задоволені результатом, особливо після поразки в Олександрії. Програти можна завжди, навіть з великим рахунком. Головне те, як ми реагуємо на цю поразку. Ми сьогодні відреагували на поразку в Олександрії чудовою перемогою. Сьогодні ми вдалися до кадрових змін, але вони здебільшого були зумовлені травмами і дискваліфікаціями. Роман Ковалюк і Ростислав Баран працюють з основою. Отримали шанс проявити себе футболісти, які мали менше ігрового часу у попередніх матчах. Молодці, впоралися.
Після домашньої перемоги молодіжка Вереса набрала 18 очок і розташувалася на 10-му місці у турнірній таблиці. До кінця року колектив ще зіграє проти однолітків із Житомирського Полісся та Донецького Шахтаря. Це уже матчі другого кола, які, згідно календаря, проведуть ще у цьому році. У матчі першого туру у Житомирі юнаки Вереса та Полісся зіграли в нічию 0-0, а у поєдинку другого туру на власному полі гравці народної команди поступилися Шахтарю 0-3. Ігрова перевага була, а перемогу здобути не вдалося. Рівненська футзальна команда «Кардинал» вдома приймала колектив «Рятувальник» із Сумщини. Суперник у цьому сезоні ще не перемагав і перед грою із рівнянами мав у своєму активі лише два набраних пункти у 10 матчах і, відповідно, останнє місце у турнірній таблиці. Здавалося, легка здобич для хлопців Олександра Бондаря, але сталося не так, як гадалося. Кардинал продовжує лихоманити. Рівняни вдома приймали рятувальники з міста Ромни, що на Сумщині. Господарі на цей матч виходили у статусі фаворита, адже за меншу кількість матчів набрали більшу кількість очок – 9 проти 2. Втім, у звітному поєдинку ця статистика жодної ролі не зіграла. Кардинал гостріше розпочав, створив кілька непоганих нагод, але забив після помилки голкіпера гостей. Малиновський п'ятою залишив на Басича, а Олександр спокійно покотив у ворота гостей. Під кінець тайму рятувальник міг зрівнювати, врятував Бакінський. 1-0 після першої половини.
Я сказав би, ігра по нашому сценарію пішла, хотіли ми повести нарешті вдома в рахунку, так і сталося. Свідомо віддали ініціативу в другому таймі, хотіли зловити рятувальник на контратацію, використати свої стандарти, моменти були.
Зокрема, непогано пробивав Роман Горпинич, врятував голкіпер. Дивом м'яч не влетів у ворота гостей після проходу Волянюка. Ні Михайло, ні Кручок забити не змогли. Рятувала стійка і рівнян. Та все ж гості один свій момент таки реалізували. За 3 хвилини до кінця Денис Зеленкевич зрівнює рахунок 1-1. Рівняни йдуть на штурм, але безрезультатно. Нічия із рятувальником.
І я вважаю, що, звичайно, перевага була за нами, але рахунок на табло 1-1, значить, цей рахунок закономірний.
Для рятувальника це третя нічия у сезоні на 10 поєдинків. Команда ще не перемагала. Рахунком із Кардиналом у команді залишилися задоволені.
Найголовнішим сьогодні був результат. Ми налаштовувалися, звичайно ж, на перемогу. А стосовно одного очка, ну, в принципі, до гри я б сказав би, що ми були б задоволені. Та й зараз так, знаєте, по гарячим слідам важко щось сказати таке однозначне, але в цілому я задоволений.
Далі у рівнян запланована гра проти хмельницького «Сокола», але чи вона відбудеться, наразі невідомо. Після нічийного результату із рятувальником Кардинал на 7-му місці у турнірній таблиці. У рівнян за 7 матчів 10 набраних очок.
Три кандидати, один переможець. 8 грудня відбудеться позачергова конференція Рівненської обласної асоціації футболу. Серед питань і обрання нового голови РОАФ. Наразі є три кандидати: екс-футболіст Вереса та Металіста Олег Кучер. Він станом на зараз є виконавчим директором асоціації. Другий претендент – голова Рівненської районної асоціації футболу Ярослав Коломис. І третій кандидат – В'ячеслав Шевчук, екс-футболіст Донецького «Шахтаря» та збірної України. Донедавна працював у Вересі, але звільнився, щоб мати можливість поборотися за найвищу футбольну посаду області. Голосувати за кандидатів мають можливість лише делегати. Це люди, висунуті районними або міськими асоціаціями футболу, а також іншими спортивними організаціями, які є членами РОАФ, для участі в конференції та прийнятті рішень. Чотири футзальні команди з Рівненщини зіграли перші матчі другого етапу Кубка України. На усіх вдалося здобути лише одну перемогу. Втім, шанси фактично не втрачені ні в кого. Буде матч-відповідь, де розклад сил може суттєво змінитися. Рівненський «Еліксус Хімік Танчик» у Хмельницькому зіграв перший матч другого етапу Кубка України. Рівняни першими пропустили. Денис Пашкевич не впорався із дальнім ударом від суперника. Втім, ще до перерви рівняни зуміли зрівняти. Роман Ятчишин замкнув передачу з аута. Втім, за 6 секунд до кінця господарі забили ще раз і пішли на перерву за переваги 2-1. У другому таймі зусиллями Вадима Жака рівняни знову зрівняли, але розвинути успіх не зуміли. Більше того, пропустили наприкінці третій м'яч і поступилися. Не допомогла і гра на п'ятого в останній хвилині поєдинку. 3-2, поразка «Еліксус Хімік Танчик». Костопільський комфорт-сервіс у Рівному приймав команду «Рибак АСК» із Івано-Франківська. Колектив із Рівненщини забив два м'ячі у першому таймі. Спершу відзначився Сергій Степанюк, а згодом гравець гостей зрізав м'яч у власні ворота. Втім, за 2 хвилини до кінця першого тайму костопільчани сфолили вшосте. Удар із позначки гості реалізували. Більше того, за лічені секунди до кінця першої половини взагалі зрівняли рахунок 2-2. У другому таймі господарі зробили усе, аби перемогти, але не вдалося. Владислав Котисько довів рахунок до 3-2, але івано-франківці відразу зрівняли. Котисько забив вдруге поспіль 4-3. Втім, на це гравці команди «Рибак АСК» відповіли двома точними ударами. Спершу зрівняли, а за 3 хвилини забили переможний п'ятий гол. Тут помилився голкіпер комфортсервісу Назар Мигаль. За час, що залишився, бодай зрівняти костопільчани не зуміли. Поразка 5-4. Зазнав поразки і дубль «Кардиналу». У Броварах команда Павла Дормовіса зійшлася із колективом «Авалон». Неприємність на старті матчу трапилася із Назарем Коломисом. Юнак невдало постелився у підкат і отримав ушкодження плеча. Довелося викликати бригаду медиків. Гравця із майданчику виносили на ношах. Втім, зараз Назар почуває себе добре. Він разом із командою повернувся у Рівне. Після таких подій гра у юних кардиналівців розклеїлася. Вони двічі пропустили у першому таймі і один м'яч у таймі номер 2. Відтак підсумкових 0-3 доволі Примарні шанси на прохід у наступний етап, але поборотися варто. Єдину перемогу серед чотирьох команд з Рівненщини здобув колектив АВ «Метал Груп». У Рівному хлопці із Віктором Чудлею на чолі приймали галицьку здобу зі Львова. Рівняни на правах господарів першими забили, відзначився Олександр Проскурин. Втім, за хвилину до кінця львів'яни відновили рівність 1-1 після першої половини. Другий тайм розпочався із атак рівнян. Вдалося забити двічі поспіль. Голи на рахунку Едуарда Примоченка та Валентина Харчука. Втім, і після такого удару львів'яни доволі швидко оговталися і встановили рівність 3-3 за 11 хвилин до кінця матчу. Гравці АВ «Метал Груп» так просто відпускати переможну гру не бажали. Знову вивів уперед рівнян Валентин Харчук. Закріпив результат Федюк 5-3. За час, що залишився, галицька здоба зуміла відквитати лише один м'яч. Підсумкових 5-4. АВ «Метал Груп» перемагає у першому матчі другого етапу Кубка України. Так тримати. Рівненська кікбоксерка Аліна Мартинюк стала призеркою чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО. Аліна була однією з найкращих на світовій першості дорослих у розділі К1. Представниця Рівненщини завоювала бронзову медаль. Мартинюк є вихованкою заслуженого тренера України Романа Кроля. Три срібні медалі виборов рівнянин. В італійському місті Генуя відбувся чемпіонат світу зі спортивних танців на візках серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. У складі національної збірної команди України Рівненську область на змаганнях представив заслужений майстер спорту України Іван Сівак. За підсумками змагань Іван Сівак виборов три срібних нагороди. Дві нагороди в індивідуальних змаганнях серед чоловіків, а також одну нагороду у парних змаганнях з Оленою Данкевич із міста Київ. З корабля на бал. Четверо спортсменів із Рівненщини поїхали на дебютний чемпіонат світу із бойового мистецтва комбат джиу-джитсу. Змагалися у складі збірної України. У підсумку вдалося здобути дві срібні медалі та три бронзові. А збірна із представниками нашого краю посіла друге загальнокомандне місце серед 32 країн світу. Знай наших. Четверо вихованців Квасилівського залу боротьби ДЮСШ номер 5 повернулися із чемпіонату світу з бойового мистецтва комбат джиу-джитсу. На світовій першості були команди із 32 країн світу та понад 600 спортсменів. Наші виступали у складі збірної України, яка посіла командне друге місце. До загального результату доклалися і спортсмени з Рівненщини. Квасилівчанин Едуард Ляшук на світовий форум їхав у статусі чемпіона Європи з комбат джиу-джитсу.
Перша сутичка в мене була зразу з грузином, але грузин якийсь попався такий, сильно перемандражирував, то я швидко відламав ахіл та пішов далі. Друга була з українцем, третя з казахом і опять з українцем.
Едуард змагався із травмою, яку отримав напередодні чемпіонату. Та попри це без проблем дійшов до фіналу. Там змушений був знятися. Боровся проти українця із Одеси.
Ми проборолися 6 хвилин, боролися з ним, але вже потім вперся, вже і не міг боротися, то знявся просто в фіналі. Я на Україні йому поступився, потім на Європі взяв реванш і оце опять проіграв. Зараз опять на Україні будемо брати реванш.
2-1, але скоро буде нормально.
Ще один квасилівчанин Тимур Самедов виступав відразу у двох розділах. Якщо в Едуарда міжнародний досвід боротьби із комбат джиу-джитсу був, то для Тимура це перші в житті подібні змагання. До цього він виступав лише на чемпіонаті України, де став переможцем у ваговій категорії понад 93 кілограма. На чемпіонаті світу боровся у двох розділах, у кожному провів 4 сутички.
В розділі Ground Fight друге місце, в Close Contact третє. Я зайняв дві медалі. Звичайно, хотілося краще, завжди хочеться золота, але через недосвідченість в даному виді спорту і цей результат вважаю хорошим.
У Квасилівському залі боротьби займається і здолбунівчанин Владислав Сафронов. Він пожежник, тренується щодня після служби. На чемпіонат світу їхав як переможець чемпіонату України. У ваговій категорії до 77 кг було 27 суперників. Владислав провів 5 сутичок. У підсумку здобув бронзу, яку присвятив дружині та доньці.
Незадоволений взагалі своєю бронзовою медаллю. Бо програв через помилку казаху, через таку помилку, яку дитячу помилку, скажімо так. І через це незадоволений. Я хотів стати чемпіоном, як мінімум. Ну, як мінімум у фіналі, увійти в фінал.
А також вдало виступила на чемпіонаті світу жителька села Корнин Тетяна Климова. Вона боролася у ваговій категорії до 65 кг. На міжнародних змаганнях була у статусі віце-чемпіонки України. На світовій першості у своїй ваговій категорії посіла третє місце. Тренер спортсменів із Рівненщини каже, таким видом спорту, як комбат джиу-джитсу, розпочали займатися лише цього року.
Я дуже задоволений вообще в загальному результатом, що всі приїхали з медалями, це якби дуже круто. Хотілося б, звісно, щоб Едуард став першим, і чомусь я думав, що Тимур Самедов теж мав великий шанс стати першим. Але, на жаль, змагання були досить високого рівня, і хлопці поступилися.
Спортсмени Квасилівського залу боротьби уже будують плани на наступний рік. Кажуть, роботу над помилками провели. Відтак наступного разу будуть їхати виключно по золоті нагороди. Наш чемпіон, боксер Матвій Ражба, став чемпіоном України з боксу у ваговій категорії 80 кг. Спортсмен представляє відразу дві області – Рівненську та Харківську, адже після повномасштабного вторгнення саме із Харківщини переїхав до нас на Рівненщину. Тренує спортсмена Валерій Даниленко, який теж переїхав до нас із Харківщини. Загалом у змаганнях взяли участь 258 кращих боксерів і боксерок національного рівня. Вони представляли майже всі області України. Чемпіонат проходив у Львові. Чоловіча гандбольна команда «Рівне ДЮСШ 4» розпочала свої виступи в першій лізі України. У Рівному відбувся перший тур. Місцева команда зіграла 3 поєдинки, перемога та 2 поразки. Загалом у першій лізі України із гандболу цьогоріч виступають 4 команди. З Рівного, Запоріжжя, Києва та Шостки, що в Сумській області. Наразі наші хлопці мають 3 набраних очки і знаходяться на третьому місці.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом і донатити на ЗСУ. Нехай щастить!